В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Під прицілом ворога українська енергетика. Вранці росіяни випустили по території України вісімдесят два засоби повітряного нападу. Атакували крилатими, балістичними та керованими ракетами, а також дронами «Камікадзе». Нашим захисникам неба вдалося знищити п'ятдесят сім цілей. Пожежі спалахнули на енергооб'єктах у Львівській, Одеській, Запорізькій, Київській та Харківській областях. За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, під час цієї масованої атаки окупантів минулося без загиблих та постраждалих. Серед цілей росіян сьогодні опинилася Трипільська теплоелектростанція на Київщині. У Центренерго повідомили про критичні руйнування об'єкту. Трипільська ТЕС була найбільшим постачальником електроенергії споживачам у Київській, Черкаській та Житомирській областях. У Центренерго констатують, на тепер компанія втратила сто відсотків своєї генерації. Чергова безпекова угода та участь у саміті Тримор'я. Президент України Володимир Зеленський із візитом у Литві. Як зазначив він у телеграмі, головне зараз зробити все, щоб зміцнити нашу протиповітряну оборону, забезпечити нагальні потреби сил оборони, а також консолідувати міжнародну підтримку. Литовському колезі український президент розповів про наслідки російських ударів по нашій державі цієї ночі. Також обговорили політичну взаємодію на рівні Євросоюзу та НАТО, про конкретні кроки, які варто зробити цього року. Окрім того, Україна підписала угоду про довгострокову підтримку і безпекові зобов'язання з Латвією. Призов по-новому. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт щодо вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження служби. Зелену кнопку натиснули двісті вісімдесят три нардепи. Документ набуде чинності через місяць після того, як його підпише президент. Від цього дня усіх українських чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язали постійно носити з собою військовий квиток. Попросити для перевірки цей документ зможуть поліцейські, працівники Т Ц К та прикордонники. Тим, хто порушить правила військового обліку, загрожуватиме штраф. За зверненням воєнкомів поліція затримуватиме і доставлятиме ухилянтів до терцентрів комплектування. Відсрочку від мобілізації отримують люди з інвалідністю усіх груп. Ті, хто має трьох і більше неповнолітніх дітей, батьки-одинаки, батьки дитини з першою чи другою групою інвалідності, громадяни, що мають чоловіка чи дружину з першою, другою, а в певних випадках і третьою групою інвалідності. А після чергового указу президента про продовження мобілізації всі військовозобов'язані мають актуалізувати свої дані протягом шістдесяти днів. Водночас найбільш скандальна норма про блокування рахунків ухилянтів із кінцевого варіанту законопроєкту зникла. Питання мобілізації на розгляді у Верховній Раді було понад чотири місяці.
Колишній начальник київського метрополітену Віктор Брагінський, який керував підприємством майже десять років, став фігурантом кримінального провадження. Спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила справу ще п'ятнадцятого березня, але Рада громадського контролю НАБУ повідомила про це тільки зараз. Водночас подробиці слідства не розголошують, бо це може зашкодити перебігу досудового розслідування. Брагінський подав у відставку п'ятнадцятого березня через появу журналістського розслідування про його незадекларовані статки і підозрілі тендери метро. Звільнення оформили наступного дня за згодою сторін. Правоохоронні органи покращили ефективність своєї роботи, зокрема і завдяки ініціативам Нацагентства із запобігання корупції. Таку думку в ефірі Ukraine World News висловив керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар» Станіслав Борис. Проте юрист наголошує, без сприяння міської влади боротьба з корупцією на комунальних підприємствах все ще залишається надскладним завданням.
Звісно, правоохоронці можуть з такою віддаленістю достатньо великою в часі тільки тих чи інших джерел отримати повідомлення чи виявити самостійно за допомогою там оперативних працівників оперативної роботи про наявність можливих ознак складу злочину. І в цій частині на сьогодні, наприклад, це те, що також одна з ініціатив нас держави в боротьбі з корупцією, це запровадження відповідно реєстру НАЗК, де особи, зокрема в держустановах, можуть повідомити навіть е, таємно, тобто без розкриття власних даних, про наявність можливих ознак корупції. І, можливо, якраз оця система, одна з інших там факторів, буде дозволяти трішки швидше реагувати безпосередньо після вчинення того чи іншого кримінального е, правопорушення.
Державний зрадник Дмитро Табачник залишився без майна в Україні. Вищий антикорупційний суд задовольнив позов Міністерства юстиції щодо конфіскації нерухомості та активів, які належали соратнику Януковича. У Центрі протидії корупції уточнюють, що в екс-міністра конфіскували половину київської квартири на Ярославому валу, п'ять земельних ділянок і будинок на березі Дніпра в елітному Козині, майже сто сорок чотири тисячі доларів на рахунку в банку та інші майнові зобов'язання – більш як на сто тридцять мільйонів гривень. Зазначу, Дмитро Табачник перебуває на тимчасово окупованих територіях України, де допомагає функціонувати окупаційним адміністраціям і підтримує російську агресію. Зрадники без майна, а Київ без незаконної реклами. За минулий місяць у столиці провели демонтаж двохсот тисяч трьохсот сорока шести вивісок і рекламних засобів. Більш як половина з них були розміщені на фасадах будинків, проте не мали на це відповідних документів. Найчастіше рекламу знімали через те, що вона перекривала вікна, архітектурні елементи або частини інженерних комунікацій будівель.
Одразу три температурні рекорди в столиці нарахували за минулий день у Центральній геофізичній обсерваторії. Зокрема, мінімальна температура повітря виявилася найвищою для цього дня і не опустилася нижче чотирнадцяти градусів. Востаннє таке тепле десяте квітня кияни бачили дві тисячі шістнадцятого. Максимальна температура повітря досягла двадцяти шести градусів, що майже на два градуси перевищило попередній рекордний показник далекого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Крім того, середньодобова температура повітря виявилася найвищою за весь час спостережень для цього дня – двадцять цілих шість десятих градуса. Це перевищило попередній рекорд дві тисячі шістнадцятого року майже на три градуси, а кліматичну норму аж на дванадцять. А от охолодитися біля фонтанів у столичному середмісті цього літа не вийде. ка ем де а вирішила не запускати водограї з міркувань економії. Таке ж рішення ухвалювали й у попередні два роки. Не працюватимуть найбільш енерговитратні фонтани, а саме весь ансамбль на Майдані Незалежності та світломузичні в акваторії Русанівського каналу. Менш енергоємні водограї в парках і скверах працюватимуть. Усього їх буде запущено двадцять п'ять, всі в першій половині травня. Помилуватися фонтанами кияни та гості столиці зможуть до кінця вересня. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.